Треба тунель робити. Да, кілька? Будемо робити. Хопа, ловим шкідників. Молодець кілька. Я так розумію, що більшості цікаво, як же ж перезимував виноград під оцим залізним укриттям. Самому було цікаво, що я вам можу сказати. Перезимував він набагато краще, ніж той, який був вкритий мішками і агроволокном. І навіть краще виглядає, ніж той, який вкритий землею. Ну, наприклад, ось рукавчик Аркадії, як виглядає. Ну, в принципі, земля затримала вегетацію. А ось, наприклад, як виглядає рукавчик Юпітера, який був вкритий залізом. Рембо взагалі ось такі вже пагони потужні. Слабенький пігмент. Але салатові, в принципі, не те, щоб і зовсім без пігменту. Ну, на камері він жовтіший виглядає, насправді більш зелений. Хелена, моя улюблениця, дуже люблю її смак. І вона так відновилася гарно минулого року після заморозків. Вона молодець, вона має дуже гарну силу росту, дуже гарно відновлюється. Червона куля, вона ж Сюзанна, також була під залізом. Її стан, бачите, полуничний. Лоза чистенька. Раз. Два. Лоза гнеться нормально, тобто вона не така суха, як ті лози, які просто не вкривалися, а були обмотані мішковиною або агроволокном. Два. Це, звичайно, плюс. Ну, таскатися з ними, звичайно, туди-сюди. Але і це можна продумати. Зняв, накрив, досить зручно. Ну, єдиний мінус, звичайно, що, можливо, це вже коли тепло, залізо нагрівається, віддає більше тепла, може йде прискорена вегетація. Ну, це якби мінус для укриття. Але, ну, дивлячись на ці всі мішки, не знаю. Поки що мені залізо подобається. Ну, земля і залізо найбільше. Тому, ну, це ж якби не, не остаточний варіант укриття. От я все-таки планую колись реалізувати проєкт із тунелем, тунельне укриття. Я думаю, то буде ідеально. Ну, то щось таке суміш укриття землею і залізом. То, мабуть, буде найкраще. Ну, е, мабуть, не точно, треба перевірити. Буду робити, буду перевіряти. Поки що, ось що ми маємо із виноградом, який вкритий залізом. Я задоволений.